Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як чому залізо важливо для дитини. Ну і, власне, не лише для дитини. Воно допомагає транспорту кисню з легень до інших органів, і при нестачі заліза розвивається стан, який називається анемія. На цю тему ми, власне, сьогодні будемо говорити з нашою гостею. Це дитячий гематолог Тетяна Король. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Ну і почнемо з загального питання, яка добова потреба заліза для дитини і від чого це залежить?
Добова потреба заліза для кожного віку зовсім різна. І чим молодша дитина або дитина старшого віку, коли розвиток дитини відбувається досить активний, потреба заліза добова значно збільшується. Для дітей, які знаходяться в тих вікових групах, коли немає активного росту, немає активної потреби в залізі, добова потреба буде значно менша. От, але в середньому коливається вміст добовий десь від восьми до дванадцяти міліграм на добу.
Кому з дітей загрожує розвиток дефіциту заліза? Ну, якщо ми візьмемо різні категорії, і я читала, можливо, я помиляюсь, діти з надмірною вагою, їм загрожує розвиток дефіциту заліза, і діти, які зазнали впливу свинцю серед цих категорій. Що це мається на увазі? Вплив свинцю – це, власне, про що?
Ну, свинець – це є той е, мікроелемент, який порушує всмоктування заліза в організмі. І саме е, за рахунок його такої активної е, дії, його, його активного впливу, е, залізо е, не може поступати в достатній кількості в організм. І розвивається так звана свинцева інтоксикація, яка е, призводить до розвитку залізодефіцитної анемії. От, і такі діти, вони повинні обов'язково е, обмежити вплив, заліз, вплив свинцю з зовнішнього середовища і отримувати лікування залізодефіцитної анемії. Діти, які мають ожиріння, вони потребують максимальної кількості кисню, тому що жирова тканина, вона також є тканиною, яка потребує, яка може піддаватися кисневому голоданню. І тому такі діти, вони при лікуванні залізодефіцитної анемії потребують максимальних доз препаратами заліза. А власне, є різні причини, які призводять до розвитку залізодефіцитної анемії. Наприклад, коли ми беремо новонароджених дітей, то ми говоримо про дітей, які народилися передчасно, або ті дітки, які народилися з малою масою при народженні, або це ті діти, у яких мама під час вагітності мала анемію, або діти з багатоплідних вагітностей. Такі діти повинні отримувати обов'язково профілактичні дози препаратами заліза від одного до двох років.
Е, Коли ми говоримо про дітей раннього віку, це є е, діти, які знаходяться на штучному вигодовуванні, а, власне, ем, м, е, мається на увазі е, суміші, які е, не збагачені достатнім вмістом заліза, або е, вживання коров'ячого чи козячого молока. І також е, про дітей раннього віку е, ми говоримо про загрозу залізодефіцитної анемії в тому випадку, коли є такі е, м, захворювання, е, при яких відбувається порушення всмоктування е, заліза в організмі. Це можуть бути ураження кишківника, це можуть бути ураження, власне, шлунку у дітей. Е, Діти більш старшого віку, вони ем, загрозливі в тому випадку, коли е, вони не вживають достатньої кількості заліза з їжею. От, і е, в їжі переважає моло- молоко, молочна їжа. В тому випадку такі діти повинні спостерігатися і отримувати обов'язково профілактичне введення заліза. І ще є така категорія дітей, яка ем, отримує дієтичне харчування, е, яким не дозволяється вживати е, м'ясну їжу чи інші продукти, збагачені залізом. Такі діти також повинні отримувати обо- обов'язково профілактичні дози препара- препаратами заліза. Е, с- Діти старшого віку е, загрозливі в тому випадку, коли знову ж є проблеми з шлунково-кишковим трактом, або е, це дівчатка-підлітки, у яких е, місячні розпочалися і немає ще повного встановлення е, циклу, і е, дівчатка часто е, дають нам маткові кровотечі, які призводять, власне, до залізодефіцитної анемії.
Якщо говорити саме про шлунок, проблеми шлунково-кишкового тракту, тобто якщо вони у людини є, то потенційно в неї буде, може бути анемія, тобто зниження рівня гемоглобіну.
Так, є, е, наприклад, е, таке поняття, як е, гастрит з зниженою кислотністю. От е, саме при низькій кислотності залізо не всмоктується в шлунку, а основне місце всмоктування заліза, власне, шлунок. І е, такі е, люди, вони загрозливі по розвитку залізодефіцитної анемії. І навіть в тому випадку пероральними препаратами заліза не за- не завжди вдається скоригувати анемію, і такі е, діти чи дорослі люди, вони отримують парентеральні, тобто внутрішньовенні чи внутрішньом'язеві форми препаратів заліза.
А наскільки ось є загрозливою залізодефіцитна анемія? Що вона, які хвороби вона може провокувати? Тобто які ризики я маю на увазі?
Ну, е, залізодефіцитна анемія, вона має таких два основних клінічних синдроми. Це, власне, анемічний синдром, він же, іншими словами, називається гіпоксичний синдром. І сидеропенічний синдром – це є трофічні порушення. Якщо е, сидеропенічний синдром, він не має загрози для е, життя людини е, і для, ну, для розвитку, е, звичайно, має е, певні загрози, то е, гіпоксичний синдром анемічний, він е, досить е, може нашкодити життю людини, і дитини, і дорослої людини. Ну, в першу чергу ми розуміємо про те, що гіпоксія буде, за рахунок гіпоксії буде страждати головний мозок. І це наш центр, який нам дає можливість рухатися, дихати, рости, розумово працювати. І коли з'являються перші ознаки гіпоксії, діти будуть скаржитися, власне, на гіпоксію, пов'язану з головним мозком. Це буде сонливість, це буде вялість, це зниження активності, це порушення пам'яті, порушення сприйнятливості інформації. От, і досить часто приходять батьки з дітьми і говорять, в нас дитина досить гарно вчилася, і останнім часом вона вчитися не може, вона постійно хоче спати. І е, в першу чергу треба подумати, можливо, це є залізодефіцитна анемія, яку треба пролікувати і дати дитині можливість нормально розвиватися. Ну і крім того, інші органи також вони страждають від гіпоксії, це і легені, це серце, це нирки, це кишківник. Кожна клітина нашого організму потребує кисню. Не буде достатнього рівня заліза, не буде достатнього рівня гемоглобіну, весь наш організм буде страждати від гіпоксії.
А які показники є критичними? Тобто я маю на увазі, зазвичай, наскільки я читала, тут можу помилитися, що, наприклад, у чоловіків гемоглобін має бути до ста шістдесяти, ну, по, по нормах. Якщо у жінок, здається, менше, тут я просто не пам'ятаю, у дітей там зовсім інші показники. Тобто, які показники вважаються критичними, ну, тобто, які нормальними, а які критичними, де вже м, треба бити на сполох і починати якесь лікування. Тобто, і нижні показники, і верхні.
Ну, за критичні показники ми завжди говоримо тільки про нижні показники. Це є загроза смерті людини. І таким критичним показником являється, ну, образно, нижче тридцяти грам на літр гемоглобін. Це е, важкий стан, це стан реанімаційний. Досить часто це може бути шоковий стан, який буде потребувати невідкладної допомоги. Е, але завжди ми звертаємо увагу, власне, на е, ознаки анемічного синдрому, тому що в одної людини критичним станом ми назвемо гемоглобін менше шістдесяти, а інші люди, вони можуть бути адаптовані до такого, е, до е, такого стану і при гемоглобіні сорок і сорок п'ять грам на літр.
Тобто це, власне, може бути нормально, да, якщо людина весь час, там, наприклад, гемоглобін дев'яносто.
Це ненормально, це є гіпоксія, але вона хронічна гіпоксія, і людина до неї адаптується.
Угу. А які найвищі показники, якщо, коли ми можемо почати бити на, скажімо, на сполох, тривогу, коли показники вищі, наприклад, від норми, тоді що? Тоді що робити, як це лікується, якими ознаками хвороби це може бути?
Ну, дивіться, значить, для кожного віку є свої показники норми. Це у дітей. І е, В загальному ми завжди навчаємо наших пацієнтів, наших лікарів, е, щоб орієнтувалися на такі загально прийняті показники. І е, коли ми говоримо за дітей е, до шести років, ми говоримо про нижній рівень гемоглобіну сто десять грам на літр. Все, що менше ста десяти грам на літр, це є анемія. У дітей старше шести років це сто двадцять грам на літр. І дорослі люди фактично повинні також мати рівень гемоглобіну не менше ста двадцяти грам на літр. Це нижня межа норми. За новонароджених дітей я не буду говорити, тому що там зовсім свої особливості, і е, при народженні рівень гемоглобіну він сягає ста вісімдесяти — двохсот двадцяти грам на літр. Це норма у, у таку, в такому віці. Про верхні показники норми також е, маємо говорити в залежності від віку. Але якщо у дітей молодшого віку ми зазвичай високих показників гемоглобіну не бачимо практично, то діти, які вже в пубертаті, підлітки діти і дорослі люди, досить часто з'являються скаргами на те, що у них підвищення рівня гемоглобіну є. І ця, ця ознака називається поліцитемія. Або, іншими словами, це ще еритроцитоз, при якому є підвищення і гемоглобіну, і еритроцитів, власне. Але коли ми говоримо про дітей, ця поліцитемія частіше всього буває вторинною, тобто наслідком якогось процесу. І е, про поліцитемію ми вже говоримо при рівні гемоглобіну у дівчаток більше ста шістдесяти грам на літр, у хлопчиків більше ста шістдесяти п'яти грам на літр. Але, знову ж повторюю, це є нормальний процес, це є варіант, ну, не норми, але це не є злоякісний рівень гемоглобіну. Про е, поліцитемію первинну, тобто про ураження кісткового мозку ми говоримо, коли у чоловіків підвищується рівень гемоглобіну вище ста вісімдесяти п'яти грам на літр, а у жінок більше ста вісімдесяти грам на літр. Це е, вже може бути ознака захворювання крові, яка буде потребувати і подальшого дообстеження, і подальшого лікування.
Пані Тетяна, як часто людині потрібно обстежуватися на залізо, тобто, щоб, ну, відслідковувати, скажімо, чи немає дефіциту? Як часто дорослій людині, як часто дитині? Це потрібно робити аналізи. Раз на рік вистачить чи ні?
Ну, ми, ми керуємося завжди рекомендаціями іноземних джерел, іноземних асоціацій. І, е, як зазначено Американською асоціацією педіатрії, е, кожна дитина повинна обов'язково обстежитися на визначення рівня гемоглобіну і в ідеалі визначити рівень феритину, який показує депо заліза, в віці від дев'яти до дванадцяти місяців.
Це перше. В подальшому один раз на рік обов'язково повинен бути контроль рівня гемоглобіну і при необхідності, при потребі це може бути визначатися повторно. Але якщо є ознаки анемічного синдрому, в тому випадку, звичайно, необхідно визначати рівень гемоглобіну в будь-який час.
Як підвищити рівень заліза? Ну, я маю на увазі не медичним шляхом, коли там приймаєш препарати заліза, ем, а можливо, ем, за допомогою їжі. Ну, десь я читала, що, наприклад, рослинна їжа, ну, гранатовий сік, він не так підніме гемоглобін, як, наприклад, м'ясо чи там печінка. Тобто, що рослинна їжа не так піднімає гемоглобін, як ем, тваринна. Ну, не знаю, наскільки це так, але і коли можна лише за допомогою їжі намагатися підняти гемоглобін, не вдаючись до препаратів заліза. І коли вже ми маємо все-таки приймати е, залізо.
Якщо ми говоримо про їжу, то їжа вона лише профілактує дефіцит заліза, вона не лікує. І справді червоне м'ясо містить найбільший рівень е, заліза. Овочі, е, фрукти, е, крупи, е, вони містять просто менше заліза. Але кожне залізо і е, тваринного походження, і рослинного походження, воно досить важливе. Там є різні форми, є двохвалентне, є трьохвалентне, одне краще засвоюється, друге інш, гірше засвоюється. Але якщо людина, наприклад, вегетаріанець, вона може компенсувати повністю вміст заліза за допомогою рослинної їжі чи круп. Досить високий рівень заліза міститься, до речі, в листі, це шпинат.
Шпинат.
Да. От я завжди дивувалася, чому саме, тому що е, залізо воно має такий колір темний, темно-червоний, і саме в шпинаті досить високий його рівень. От, але це саме так.
Тобто їжте шпинат. Це і пийте гранатовий сік.
Їжте шпинат, да. Якщо не їсте, так, якщо не їсте м'ясо, їжте шпинат.
Ну, а зазвичай люди, коли вони отримують аналізи, ну, скажімо, там гемоглобін трошки, трохи нижчий, ніж від граничної межі норми нижньої межі, і вони кажуть, що я їжею можу там виправити, і все-таки до препаратів заліза не доходить. То чи реально це, маю на увазі, коли, які показники ще можна все-таки, ну, профілактувати, скажімо, трошки підвищити, а які показники все-таки потребують медичного втручання і вже лікаря, консультації лікаря, і все-таки препаратів заліза?
Якщо у людини розвинулася анемія, істинна анемія, залізодефіцитна анемія, в тому випадку необхідно обов'язково застосовувати препарати заліза. Анемія в такому випадку не коригується. Якщо це, наприклад, людина перехворіла на інфекційне захворювання, коли відбулося споживання інфекцією заліза і знизився рівень гемоглобіну, в тому випадку, будь ласка, харчуйтеся гарно, Гуляйте на свіжому повітрі, займайтеся активним способом життя, ведіть активний спосіб життя, і рівень гемоглобіну він підніметься самостійно, тому що це не спустошене депо. Це просто споживання на периферії заліза інфекцією.
Мгм. Тобто, власне, прогулянки свіжим повітрям, вони теж можуть, ну, потенційно підняти рівень трошки гемоглобіну.
Так, так.
Ну, фізична активність маю на увазі.
Нормальний спосіб життя, харч... нормальне харчування і фізична активність, вона стимулює е, підвищений такий, е, підвищення вироблення еритроцитів в кістковому мозку. І е, коли людина отримує достатньо заліза з їжею, ці еритроцити наповнюються залізом і утворюється нормальний гемоглобін.
А якщо у людини, у людини підвищені еритроцити, то їй варто займатися спортом, щоб ще там підвищити?
Е, ніколи не можна зупинятися при підвищеному рівні е, е, гемоглобіна. Якщо людина спортсмен, для неї це логічно буде підвищення рівня гемоглобіну, тому що це є більша потреба в кисні.
Угу.
Чим більше людина потребує кисню, тим вищий рівень гемоглобіну у неї буде фізіологічно.
Е, ще один момент. Анемія, чи вона може передаватися у спадок? Тобто, якщо батьки, наприклад, там, чи мати, чи батько хворіли на анемію, теоретично вона може передатися, ну, скажімо, там, доньки чи сину, чи все-таки це абсолютно індивідуальне, скажімо, ну, захворювання?
Коли ми говоримо про залізодефіцитну анемію, то це не спадкове захворювання, це індивідуальне захворювання, але анемії є дуже-дуже багато. Є анемії, які виникають внаслідок ураження кісткового мозку. Є анемії, які передаються спадково, і це є гемолітичні анемії. В тому випадку, звичайно, ми будемо бачити спадковість, і вони будуть потребувати зовсім іншого лікування. Є анемії, які пов'язані, наприклад, з певним порушенням утворення еритроцитів на рівні кісткового мозку, і це не є злоякісним процесом. Такі анемії можуть бути також спадковими. Але залізодефіцитна анемія, вона ніколи не буває спадковою.
Я вам дякую за участь в ефірі. Ну, якщо підсумувати, то, власне, поради такі, що раз на рік хоча б потрібно обстежуватися, дивитися за рівнем гемоглобіну, здавати аналізи. Залізо з їжею можна, ну, їсти шпіна, шпінат, гранатовий сік, ну, бажано м'ясо обов'язково все-таки, і, ну, дивитися за станом свого здоров'я. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про чому залізо важливе для дитини і для, власне, для дорослих, яка добова потреба заліза для дитини, кому з дітей загрожує дефіцит розвитку, розвиток дефіциту заліза. Говорили з нашою гостею, це дитячий гематолог Тетяна Король. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.